За приснопам'ятного раба Божого воїна Петра, за спокій і блаженну пам'ять його Господу помолимо.
У Житомирі знову попрощались з героєм. На щиті до рідного міста повернувся сорокавосьмирічний захисник Петро Рихвальський.
Навчався у загальноосвітній школі номер двадцять шість. Після закінчення школи вступив у професійно-технічне училище номер шість, де здобув професію газоелектрозварювальника.
Потім проходив строкову службу в лавах З С У. Далі працював у сфері приватного бізнесу.
Любив природу, захоплювався риболовлею та полюванням.
З березня дві тисячі двадцять другого року воїн добровільно став на захист України у складі Т Р О. Справедливий, порядний та добрий. Таким запам'ятали герої його близькі.
Працював багато, любив родину, допомагав друзям. Гарна людина, одним словом.
Петрович був дуже гарною людиною, можна сказати, батьком нашого взводу. Він ніколи не відмовляв, які б не ставилися задачі, постійно, скажімо, підтримував хлопців, вів їх вперед.
двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього року військовий героїчно загинув під час виконання бойового завдання.
І навіть в той день, коли, на жаль, обірвалося його, його життя, скажімо, в принципі, він сам виявив бажання виходити на ту позицію і прийняв бій, і, на жаль, загинув. Петрович був дуже гарною людиною, завжди допомагав, ніколи не від, не відмовляв в жодній, в жодному проханню, скажімо, навіть не наказу, а проханню.
Лише через десять місяців захисник повернувся додому на щиті. У вічній скорботі залишилися дружина, діти, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять герою.